Андрій Длігач вже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Скажіть, будь ласка, наскільки важливим от є для Росії припинення деяких санкцій від Сполучених Штатів Америки до двадцятого серпня? Як Москва може це використати? Це більше економічний зиск чи політичний?
Санкції найбільше давлять, перш за все, на російську спроможність відбудовувати воєнно-промисловий комплекс. Росії потрібно мати і достатньо фінансових ресурсів, і достатньо каналів закупівлі як мікроелектроніки, так і інших компонентів в широкому сенсі для військово-промислового комплексу, але не тільки для нього. Російська нафтова промисловість, хімічна, збагачення металів, все це пов'язано з європейською хімією, з американськими європейськими технологіями, які підпали під санкції. Відповідно, наприклад, вартість, собівартість видобутку нафти суттєво зростає в Росії, так само, як і по інших компонентах. Відповідно, їм потрібно зняття цих санкцій. Авіаційні санкції, які унеможливили не, не тільки модернізацію, а навіть просто авіаційну промисловість. І головне для Росії зараз це тримати авіаційний флот спроможним. Це, це вже стало критичним. Росія не виживає без авіасполучення всередині. Звичайно, потрібно було давно вже закривати нам небо над Росією в прямому сенсі, не давати можливість пересуватися, але тим не менш санкції суттєво вдарили по цій тематиці. Ну а з економічної точки зору ми ж ми знаємо дуже чітко, що, що російський бюджет суттєво залежить від експорту агропродукції, нафтопродукції, металів, газу, і посилення санкцій у вигляді торгівельного ембарго було чи не ключовим питанням. Так само, як і фінансові санкції, які розповсюджувались на відключення російських банків від SWIFT, але не на кількох, а масово, і інші фінансові санкції. Натомість ми бачимо зараз так, що замість посилення санкцій Путін зміг виторгувати можливості по зменшенню санкцій. На поточний момент реалізовано з того переліку санкцій, які ми розробили три з половиною роки тому, лише сімдесят відсотків. Є куди додавати і є як розробити санкції нищівними для російської економіки.
Пане Андрію, у складі російської делегації, яка брала участь в переговорах із Дональдом Трампом та його колегами на Алясці, був також Кирило Дмитрієв, який займається головою Російського фонду прямих інвестицій, і міністр, міністр фінансів Росії. На вашу думку, чи був з їхнього боку певний контроль саме над проговоренням економічної теми, котра вигідна для Росії? Так само і, можливо, про надання деяких ресурсів на Алясці, зокрема?
Я переконаний, що всі, всі вони відіграють таку, скоріш, роль блазнів при королі. Ні, ніхто з них не вирішує нічого. Звичайно, є там якісь ідеї, які підкидаються і Путіну, і Трампу у вигляді, так, дійсно, угод спільного видобутку Арктики, інших спільних проєктів, і чи тієї ідеї Дмитрієва про торговельні дома російською нафтою, газом в Європу. Але, ну, ну, звичайно, світ не можна пошити в дурні, всі, всі, всі це бачать, і е, навіть всередині самих Сполучених Штатів Америки е, виступають проти подібних абсолютно беззмістовних, хибних ідей. Здавати, ну, там одна справа здавати е, українські ресурси чи, чи обговорювати видобуток українського літію на окупованій території, це, це, це жахливо для Європи, для України. Е, а, а пускати ще й російські компанії на американський ринок, це, це, це звичайно, Трампу не подарують. Тому е, я думаю, що, звичайно, якісь угоди, економічні угоди, щось подібне обговорювалось. Без цього е, у Трампа не обходиться, Путін вміло грає на таких трампівських бажаннях, але перспектива таких угод мізерна.
Якщо говорити про ще більші санкції на противагу, тому що Трамп перед цією зустрічю на Алясці, він сказав, якщо все піде не так, то ось є санкції проти Росії, так? То що є в кишені, якщо ми говоримо про козирі якісь у Трампа, у Вашингтона взагалі, чи дійсно є щось таке, чим можна було би натиснути на Москву в разі чого?
Більш ніж е, можливі ось ті самі нищівні санкції, і е, давайте пройдемося коротко по переліку. Перш за все, це фінансові санкції, які унеможливлять для Росії оплачувати так, от так потрібний їй паралельний імпорт продукції подвійного призначення, зброї, матеріалів, компонентів. Друге, це, звичайно, торгівельне ембарго. Перш за все, нафтове ембарго і ембарго на метали російські. Росія має перестати заробляти на власному експорті. Третє, це, звичайно, вторинні санкції. Санкції на всі ті країни, які допомагають Росії уникати санкцій. Відверто кажучи, по нафті це лише три країни. Це Китай, це Індія і це Туреччина. І якщо з Туреччиною можна вирішувати в не санкційний формат, а в дипломатичний, переговорний, союзницький, то з Індією і Китаєм потрібні вторинні санкції для того, щоб Індія і Китай перестали, мінімізували торгівлю з Росією. Ну і четверте – це посилення персональних санкцій, нищівних санкцій, які б чітко дали сигнал російським елітам, вже не сотням, а десяткам тисяч представників російської еліти, що якщо вони продовжать підтримувати цю політику, вони не матимуть перспектив в майбутньому, ні вони, ні їхні діти. І єдиний спосіб зберегти майбутнє – це зараз почати відходити від Путіна.
Пане Андрію, загалом як можете зараз описати стан російської економіки, якщо все ж таки санкції збережуться і посиляться і з боку Сполучених Штатів Америки, і з Європи, яка вже готує дев'ятнадцятий пакет, наскільки вона буде руйнівною в перспективі?
Поки санкції недостатньо руйнівні і, відповідно, російська економіка стагнує, але тримається. Зараз накопичилися в російській економіці проблеми, які змусять, змусять їх, вже починаючи, ну, наш прогноз рік тому стосувався вересня-жовтня цього року. І поки виконується саме ця траєкторія, в вересні-жовтні змінити радикальну економічну логіку. Не вистачає фонду національного добробуту для покриття дефіциту федерального бюджету. Росія вже вдалася, як і прогнозувалося, до емісійного покриття. Це все розгорне інфляцію, це все знецінить не, не, не тільки рубль, а все, все те, що намагається зараз Росія тримати у, у вигляді рекрутингу контрактів для своїх вояків. І, відповідно, Росії доведеться вдаватися до мобілізації, що вони відкладали на майбутнє, щоб, щоб зменшити навантаження на федеральний бюджет і регіональні бюджети. Точно в двадцять шостому році Росії доведеться зменшувати соціальні стандарти і інші проекти, бо не витягує російська економіка не, не те, що збільшення, а навіть поточні, поточні параметри воєнного бюджету. За відсутності фінансової підтримки з боку Китаю Росія не має вже де за, за, залучати гроші, люди масово виводять гроші з банківської системи. Ну і, е, зрештою, е, все це говорить про колапс існуючої е, економічної моделі. Де-факто вона вже два квартали знаходиться в стані стагфляції. Це висока інфляція, яка зберігається, і е, від'ємні показники економічного зростання. Навіть якщо, якщо там раніше, в минулому році ми казали, що е, економічне зростання в Росії відбувається лише за рахунок військово-промислового комплексу, то тепер ми бачимо, що і військово-промисловий комплекс не витягує російську економіку. Все, гроші закінчилися. Далі друк рубля, е, Неконтрольована фактично гіперінфляція, відміна долара і відміна рештків валютної лібералізації, і модель все, все на фронт, все заради фронту.
Якщо говорити про те, а що можуть зробити партнери України в Європі, якщо Сполучені Штати не візьмуться до руйнівних цих санкцій, то, можливо, в Європі можуть ще зробити щось таке, є такі опції для того, щоб дійсно нанести удар по російській економіці.
Так, дійсно, я якраз напередодні цих переговорів у Фейсбуці чітко написав, що потрібно робити Україні і європейцям, з розумінням того, що нічого не буде і не будуть введені з боку Америки санкції, не буде збільшення постачань зброї України. Відповідно, три, три, три шляхи. Посилювати ті санкції, які може посилювати сам, сама, сам Європейський Союз, але нагадаю, що в нас союзників набагато більше. Це і Японія, це Канада, це Австралія, це Норвегія, Швейцарія. В нас п'ятдесят п'ять країн-союзників у світі. Далі це створювати воєнні союзи безпекові в паралель до НАТО з формуванням фактично європейської армії і ядром європейської армії Україною. Бо фактично Україна зараз закриває небо над Європейським Союзом. Так само Європейський Союз має тепер закрити небо над Україною. Далі це технологізація Збройних сил України випереджальними темпами. Вже зрозуміло, що нам не стільки треба покладатися на американські технології, хоча тут є співдія із ем ай ті, з Боїнгом, з Lockheed Martin, з іншими американськими компаніями. Я не думаю, що е, щось загрожуватиме тій, тій співпраці. Але головне, Європа і Україна мають активно розвивати оборонно-промисловий комплекс, ракети середньої дальності, е, П П О, е, дрони, безпілотні системи, е, роботизовані системи, е, впровадження штучного інтелекту активне в е, управління е, військами і покращення системи управління українським військом, що теж дає нам суттєву перевагу над, над Росією. І, зрештою, перехід до стратегічної оборони. Ця війна надовго, і навіть якщо з'явиться якийсь сценарій замирення, точно потрібно готуватися до нової хвилі війни. Відповідно, для нас ніякі сценарії не змінюються, доки існує Росія в подібній її конфігурації. І завершуючи це, скажу, що точно для України обмін територіями ні зі стратегічної точки зору, ні з конституційної, ні з суспільної, з жодних точок зору не є припустимим сценарієм. Обмінювати своє на своє, обмінювати укріплені зони на зони демілітаризовані, це, це, це точно стратегічно неправильно. Але взагалі цей дискурс має бути прибраний з, з української з українського суспільства. Україна не обмінює території, Україна переходить до стратегічної оборони, Україна готова чинити супротив.
Пане Андрію, маю маленьке уточнення, буквально хочеться почути коротку відповідь. Ви зазначили, що Європа має, зокрема, розвивати оборонну промисловість і свій В П К. Як це зробити, якщо В В П у багатьох країнах ще далеке від того показника, який ще давніше ставили генсеки НАТО? І, наскільки я не помиляюся, і Марк Рютте, і колишній Єнс Столтенберг теж про це говорив.
Ви маєте на увазі частку В В П, яка йде на військово-промисловий комплекс, на оборону в цілому.
Так, так.
Ні, Європа має достатньо потужності, Європа вже домовилась про спільні запозичення, неймовірними темпами розвивається зараз оборонпром. Рейнметал скаржиться вже не на те, що не на європейську бюрократію, а на те, що в Європі вони встигли відкрити завод швидше, аналогійний по потужності, ніж в Україні, через українську бюрократію. Так ось, нам нема чого дорікати зараз Європейському Союзу. Ми самі маємо показувати приклад Європейському Союзу по швидкості, адаптивності, інновативності.
Пане Андрію, дякуємо за відповіді на наші запитання і те, що були присутні в ефірі Суспільне студія. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, був із нами.